Друзі, Іран міг вивести більшість збагаченого урану з Фордо до атаки США. Про це пише Reuters. За повідомленням іранських високотехнологічних джерел, кількість персоналу на об'єкті у Фордо також скоротили до мінімуму, що, ймовірно, було заходом безпеки напередодні атак. США під час атаки на по ядерних об'єктах Ірану використали авіабомбу, яка може знищити цілі ще розташовані глибоко під землею. Про це пише Сі Ен Ен. Ця бомба важить близько тринадцяти тонн, має майже три тонни вибухівки. Наразі невідомо, скільки саме таких бомб скинули американські військові. Президент Європейської ради Антоніо Кошта заявив, що дипломати залишаються єдиним шлях, дипломатія – це єдиний шлях для встановлення миру і безпеки на Близькому Сході на тлі ударів США по Ірану. Кошта висловив глибоку стурбованість новинами, які надходять з Близького Сходу. Він закликав всі сторони виявляти стриманість та поважати міжнародне право і, власне, правила ядерної безпеки. МАГАТЕ проведе термінове засідання через удари по іранських ядерних об'єктах. Його скликав генеральний директор агентства Рафаель Гроссі. Засідання, власне, заплановане на завтра. Раніше МАГАТЕ повідомляло, що не виявило радіаційної загрози після авіаударів США в Ірані. Зазначається, що після атак на тлі ядерні об'єк... на три ядерні об'єкти, включаючи Фордо, на цей час не було інформації про підвищення рівня радіації за межами об'єктів. Максим НЕСВІТАЙЛОВ, політолог, експерт міжнародник. Пане Максиме, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Максиме, бачимо рішучість Трампа в питанні Ірану, і прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху вийшов і сказав про те, що світ має бути оснований на цінностях, але ці цінності мають бути основані на силі. Тобто право, цінності приходять тоді, коли спочатку попрацює сила. І от фактично сила попрацювала, але в контексті України і російської агресії по відношенню до України немає ані сили, ані дипломатії, є якась імпотентність. Чому? Вам слово.
Ну, ситуації, на жаль, дуже сильно різняться. Нам би хотілося, щоб Сполучені Штати Америки застосовували тут також силу і мир через силу здобували, але якщо порівнювати наші конфлікти, то вони абсолютно різні. Іран і Ізраїль – це країни, які плюс-мінус співставні по військовій силі, незважаючи на те, що там Іран є країною більшою, з більшим населенням і так далі, але Ізраїль є більш технологічною країною, насиченою озброєнням американським. Традиційно для Ізраїлю. У них дуже серйозне лобі політичне і бізнесове в Сполучених Штатах Америки. Вони впливають надзвичайно на політику цієї країни. Багато діючих і конгресменів, і сенаторів, інших впливових політиків, і е, бізнесменів найбільших в країні – це етнічні євреї, і вони, безперечно, так чи інакше впливають на підтримку Сполученими Штатами Америки Ізраїлю. Тому, на жаль, ми повною мірою тут не можемо так на це розраховувати. Також розуміємо, що як би там не було, навіть якщо у Ірану є якась ядерна зброя, що взагалі не доведено абсолютно. Американська розвідка каже, наприклад, що немає у Ірану ядерної зброї. Але Дональд Трамп каже, що вони дураки, нічого не знають, нічого не розуміють і е, вони не праві. Він все знає краще. От американська розвідка не знає, а він знає. Уявимо, що у Ірана є якась ядерна зброя. Ну скільки там може бути? п'ятнадцять-двадцять боєголовок максимум. Ну, Ізраїля також аналітики говорять, що там до п'ятдесяти може бути потенційно ядерних боєголовок, але невідомо, бо Ізраїль не називає себе ядерною державою. І от в такій ситуації ми знаходимося. А ми протистоїмо країні, у якої майже п'ять тисяч ядерних боєголовок, найбільша саме за кількістю боєголовок країна у світі. І тому, на жаль, як би нам того не хотілося, але ми упираємося в лицемірство цього всього міжнародного порядку, коли мова йде про досягнення миру через силу і е, справедливості таким шляхом, то це діє тільки тоді, коли не діє право сильного, бо право сильного воно вище за справедливість в міжнародних відносинах. І тому, на жаль, в плані пожвавлення переговорного процесу в Україні, там тиску на Російську Федерацію, це не особливо вплине, тому що ситуації абсолютно різні. Навпаки, Росія десь, мабуть, радіє цій ситуації. Ну, них, для них є, безумовно, і мінуси, тому що це репутаційний удар певною мірою по ним, тому що завдаються удари по країні-союзнику, з яким нещодавно підписали взагалі угоду про стратегічну співпрацю у військовій сфері. І після втрати Сирії чергова така історія, ну, не, не зовсім добре. Але вони зараз мають змогу отримувати надприбутки з нафти і газу, а особливо, якщо трапиться щось із перекриттям Ормузької протоки, то взагалі нафтодолари поллються Путіну на обличчя золотим дощем. Ну, коротше, не так багато приводів у нього, щоб горювати з цього через цю ситуацію, тим більше відбулася зустріч Келлога з Лукашенком. Тобто якось це зовсім різні історії. І Штати їх зовсім е, по-різному розглядають, на жаль, і е, в цьому плані це не так е, на нас впливає позитивно, як би нам би того хотілося.
Пане Максиме, скажіть, будь ласка, а на ваш погляд, позиція Трампа, його логіка, його дії, тобто він поїхав з Великої Сімки, не зустрівся з президентом Зеленським. На саміті НАТО, який відбудеться в Гаазі, в Нідерландах, там навіть не буде Україна-НАТО сесії за участю світових лідерів. Не буде зустрічі між Трампом та Зеленським, не буде військової допомоги від Сполучених Штатів Америки, не будуть санкцій проти Російської Федерації. А ви можете логічно пояснити, чому Трамп приймає таке рішення?
Тому що він розуміє, що немає простого виходу з цієї війни. У нього завжди був один план на всі випадки в житті. Коли він заходить в якусь таку історію, домовлятись з сильними, тиснути на слабких і чекати, поки прийде результат. Він весь цей час так і діяв, він намагався з Росією виключно домовлятись. Тиску зі Сполучених Штатів Америки на Росію не було, тиск був виключно на Україну. Якщо не брати там деякі заяви, то вони такі дуже слабкі були і дуже такі, знаєте, обережні в сторону Путіна, то жодних дій ми дійсно не побачили на практиці. Він просто зрозумів зараз, що ну, Україна не гнеться, відповідно, особливо немає на нас чим тиснути. Ми не погоджуємось на якісь капітуляційні умови. З Путіним у них нормальна двостороння комунікація, товариські, як я розумію, відносини, що там розмовляють, зідзвонюються. У них відбувся меч в цьому плані. Тому він просто для себе зробить крок у бік, взагалі буде ігнорувати більшою мірою, наскільки це можливо, те, що відбувається. І е, він не скаже офіційно: все, я пішов, я закрив для себе питання врегулювання цієї війни, мене це не цікавить, все, е, просто, просто буде це ігнорувати. Е, для нас, звісно, ну, найкращим сценарієм залишалось те, що ми мож, зможемо принаймні щось купувати у Сполучених Штатів Америки, і не буде у Трампа особливо аргументів, щоб нам відмовити. Але тепер аргумент є. Є Ізраїль, якому треба все більше, якому треба П П О, якому треба ракети, якому потрібно все. А інше, що вони будуть ще виготовляти, ну треба ж Збройні сили посилювати Сполучених Штатів Америки. Там взагалі-то золотий купол має бути. І взагалі, як сказав Трамп, не вистачає боєприпасів, не вистачає боєприпасів Збройним силам Сполучених Штатів Америки, вони всі йдуть в одну країну. Тому якщо вже всі раціональні інструменти тиску на Україну закінчились, ну от він починає скочуватись до цього. І я б, чесно, поки Трамп там у керма, не очікував би серйозних змін. Єдина надія, ситуація все-таки не безнадійна, але єдина надія на Конгрес зараз, що Конгрес зможе повернути свою суб'єктність, зможе повернути собі, ну, хоча б частину своєї влади і почне якось Трампа гальмувати і свої порядки наводити. Це єдине, на що варто сподіватись, на зміну позиції адміністрації Дональда Трампа, в неї я не вірю взагалі.
Пане Максиме, тобто ми можемо зрозуміти, що всю каденцію другого президента Трампа війна Росії проти України триватиме.
Можемо сподіватися на те, що каденція його буде неповною. І в такому випадку, можливо, і війна буде не такою тривалою.
А ви можете пророкувати імпічмент?
Я пророкувати я нічого не можу, я ж не, <laughs> не цей, не мольфар, там, не, не таролог. Не дивіться, будь ласка, ніколи таких людей не слухайте їх, це всі шарлатани. Так ось, я не можу пророкувати, але моя інтуїція професійна, скажімо так, підказує, що Дональд Трамп не добуде до кінця своєї каденції, і імпічмент для нього буде найкращим із можливих сценаріїв, тому що, ну, судячи з того, що він робить, а робить він те, що досягає якихось короткострокових результатів, закладаючи навколо себе міни уповільненої дії, то рано чи пізно ці міни дуже гучно почнуть вибухати. І якщо зараз він цим ударом по Ірану розколов своїх прихильників, а там обурюються не тільки демократичні сенатори чи конгресмени, багато хто з оточення Трампа дуже був сильно проти цієї історії. І там почне зароджуватись потужна опозиція не просто серед республіканців, а й серед прибічників ідей МАГА, тому що Америка Ферст не для всіх порожні слова, як для Дональда Трампа. І це все в результаті має до чогось призвести, має призвести до якогось вихлопу. І цікаво, чи ми побачимо підготовку до нього, чи він станеться раптово, як, як те, що трапилось в Сирії, до прикладу, чого ніхто не чекав, і за кілька днів ситуація з ніг на голову перевернулася. Будемо слідкувати.
Дякую вам дуже. Максим НЕСВІТАЙЛОВ, політолог, експерт міжнародник. Спасибі вам велике.